Трошки прикрас на вулиці Братів Рогатинців. Та, дуже гарно, особливо ввечері, коли починає все підсвічуватися. Навіть ще кілька кроків <clears throat> зробимо вулицею Братів Рогатинців. Адже це не єдине кафе, прикрашене до Різдва Нового року. Ну, але, ну, то прикрашене, але знову ж таки заглядаємо всередину, ви бачите. Всередині кафе нікого нема. Та, ще один ресторан. Теж, будь ласка, ви можете оцінити відвідуваність його. Ну, щоб ви не думали, що ресторани у Львові повні відвідувачів. Це неправда. От, дві офіціантки. Видно, що їм скучно. А пора яка? Пора то 18:10. Ангел. Теж прикраси. Туди там далі вулиця князя Романа. Шоколадний прикрасив себе. Шоколадний бутік кафе. Полуничка вважає, що в них і так все. Все нормально. Все, що має лежати, лежить, все, що має стояти, стоїть. Зайвих прикрас не потребує. Зелень теж має дуже гарну фотозону. Особливо мені подобається їхнє побажання Merry Christmas and світ без русні. Коза, дереза. Давайте ми вас підійдемо з цього боку, буде краще видно.
Можна йти далі. Банти. Олені. Холі-молі.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
З пляшкою. Генератора і кальяни. Кальяни на генератора. Це кумедно. Кальяни на генераторах. А, йдемо далі. Саме час повертати ліворуч на вулицю Сербську. І виходити на площу Ринок. Вдалині там знову видно ангела. А тут хтось робить ремонт. Такий знайомий звук перфоратора. Так, назустріч нам йде трошки невпевнено дівчина, тому важливо з нею розминутися. Гарно, дуже гарно у Львові. Ввечері на вулицях. Фембар. Не знав, що у Львові таке є.
Давайте пройдемо трошки в напрямку до Домініканського собору. Теж давно туди не доходили. А, трошки атмосфери п'яної вишні. Так, чуть-чуть. Подивимося, як п'яну вишню прикрасили. Та, і прикрасили.
Хіба, ну я хочу.
Трдло теж прикрашене до Нового року.
Пройшлися сьогодні везде.
Шапка. У нас є на каналі відео <clears throat> з відкриття шапки. Гусак. Так, треба перед екскурсією встигнути проскочити. А, люди фотографуються біля шапки. Як вам сказати, то для того шапку і ставили, щоб люди біля неї фотографувалися насправді. Йдемо у напрямку до Домініканського собору, як я вам обіцяв. <clears throat> Ця дитяча екскурсія десь все-таки в інший бік. Так, мені видається. Зверніть увагу, Діана не працює. У нас є відео минулі роки Діана на Новий рік, на Різдво, на свята Діана завжди працювала. Цього року Діана не працює, тут темно, тут нічого не зроблено. Так, і знову ж таки в вікнах темно. Ви розумієте, що тут в цих вікнах в основному, ну, за цими вікнами квартири, які здаються. Зважаючи на те, що мало туристів приїхало, мало хто орендував, тому вікна і темні.
А, є такі частини вулиці Львова, де ми проходили, дуже багато людей. А є такі, де ми йдемо, і бачите, нікого нема. Тут же ж раніше теж було життя, кафе працювали, ресторани. Зараз щось їх не дуже видно. Я більш того скажу. Бачите, навіть Домініканський собор не підсвічується станом на зараз. Ну, от було. Знаєте, був ресторан, ремонт зараз. Далі був ресторан. От теж нічого нема, ремонт. Далі стояла черга. Черги нема. Працівниці телефони собі бавляться. Казанова. Казанова теж припинив собі роботу, ви розумієте? Три ресторани на цій вулиці, які підряд розміщені, припинили роботу. А от а четвертий, п'ятий, шостий, які ми дивимося. Зверніть увагу, бачите? От вони порожні. Тобто нема відвідувачів взагалі в ресторанах, незважаючи на те, що це така хороша вечірня пора <clears throat> для того, щоб відвідати ресторан. А й Домініканський собор.